Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. Наша велика дівчинка Тера сьогодні приїхала до ветеринарної клініки на огляд до лікаря. Адже, на жаль, величезна рана на лапі так і не загоюється. На прийомі лікарі виявили три пухлини у Тери, дві з яких знаходяться на молочних залозах, а одна на шиї. Було прийнято рішення здати цитологічне дослідження. Також ми провели рентген, на якому виявили зміну косної структури. Саме через це у Тери великі проблеми з лапами. Зараз ми здали бакпосів та чекаємо на його результати. Нам вкрай важлива ваша допомога. Для Тери важлива ваша допомога, адже її лікування буде коштувати величезних коштів. Нам вкрай важлива допомога кожного, адже саме завдяки вам все стає можливим. А Тері вкрай важлива ваша допомога. Ми благаємо вас бути милосердними до великої дівчинки Тери і допомогти нам врятувати її життя. Будь ласка, допоможіть.